Дорогий друже, я радий знову вітати тебе на нашому каналі. І сьогодні пропоную розглянути один теж цікавий текст, який стосується людини, який дехто приводить, щоб довести, що людина складається з духа, душі і тіла, і що це є складові людини. Давай прочитаємо 1 Солунянам, 5 розділ і 23 вірш. «А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушний дух ваш і душа, і тіло нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа». Отже, давай перше звернемо увагу про те, що каже, що на прихід будуть збережені непорочно дух, душа і тіло. Чи можуть бути дух, душа і тіло кожної людини бути непорочно збереженими аж до приходу Христового дня? Якщо про душу і духа ми ще якось могли б говорити, то про тіло, я думаю, це само собою зрозуміло, що тіло жодної людини не може бути збережено аж до приходу, коли ми говоримо про тих, до кого, наприклад, апостол Павло писав ці слова. Отже, що означають ці слова? Що це за дух, душа і тіло, про які тут говориться? По-перше, звернемо увагу на те, що апостол не каже «ваші душі і ваші тіла», але каже «ваші дух, душа і тіло». Тобто говорить про це в однині. Ваші, але в однині. Тобто, коли ми аналізуємо ці слова, коли ми проаналізуємо весь контекст цього розділу, то ми бачимо, що тут апостол Павло не звертається індивідуально до кожного християнина. Він звертається до церкви, до зібрання. То що ж означають дух, душа і тіло по відношенню до зібрання, по відношенню до церкви? Що таке дух, про який тут іде мова? Давай прочитаємо 19-й вірш, який теж нам говорить про духа. Духа не вгашайте. Що означає духа не вгашайте? Якби мова йшла про якусь частинку в нас, безсмертну, невидиму частинку, як ми можемо її вгасити? Очевидно, що мова не йде про ту частинку, якусь нібито, яку хтось собі уявляє. Але мова йде про Духа Божого, який є в нас, про Духа Христового, який є в нас. Ми його можемо згасити через свою неправильну поведінку, через порушення Божих постанов і заповідей. Дещо іншими словами, апостол Павло говорить про це у посланні до римлян, 12 розділ і 11 вірш.
У ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господеві. Тобто, коли ми не палаємо духом, коли ми не є живими, активними, то це означає, що ми вгашаємо духа, тобто ми охолоджуємося. Іншими словами, апостол Павло звертається до церкви, звертається до кожного зібрання, щоб вони не охололи, щоб вони завжди палали духом, щоб Дух Божий завжди їх характеризував, щоб Дух Божий завжди був присутній серед них. Що означає слово «душа» по відношенню до церкви або до зібрання? Душа – це, як ми вже говорили, це є жива чутлива істота, тобто це є живий організм. І тому апостол Павло звертається, щоб ви як церква, як громада, як зібрання, щоб ви були живими, активними, діяльними, працьовитими. Щоб ви були живим організмом, який діє, який є активним, не мертвим. Що ж тоді таке тіло, про яке каже апостол Павло, щоб ваше тіло також було непорочно збереженим? Це тіло, про яке тут іде мова, є тіло Христове, тобто як один цільний організм. І давайте побачимо, як апостол Павло говорить про це у 12 розділі. З 12 по 14 вірші. Бо як тіло одне, але має членів багато, усі члени тіла, хоч їх багато, то тіло одне, так і Христос. Бо ми всі одним духом охрещені в тіло одне, чи то юдеї, чи гелени, чи раби, чи то вільні, і всі ми напоєні духом одним, бо тіло не є один член, а багато. Також 18 і 20 вірші. Та нині Бог розклав члени в тілі, кожного з них як хотів. Отож тепер членів багато, та тіло одне. І 27 вірш. І ви тіло Христове, а зосібна ви члени. Тобто бачимо, апостол Павло, коли каже, щоб тіло ваше було непорочно, непошкоджено, збережене аж до приходу Господнього дня, він тим самим каже, щоб ви були одним суцільним організмом, щоб кожен виконував свою роль у цьому тілі, щоб кожен підтримував і заохочував один одного. Тобто ви, як одне ціле, як Церква Христова, щоб ви були збережені непорочно. Тобто бачимо, апостол Павло, коли звертається до церкви в Солоніках, він каже або радить, або просить, щоб вони мали Господнього Духа, щоб зберігали цього Духа, щоб вони були живими, активними, як зібрання, щоб були живими, щоб працювали, щоб вони були одним цілим, одним суцільним організмом, тілом Христовим, щоб вони взаємно підтримували, заохочували і підбадьорювали один одного, і щоб так тривало аж до приходу Дня Христового, Дня Господнього. Хоча ми бачимо після того, коли апостоли померли, прийшов ворог, насіяв кукілю, церква поділилася, виникло багато поділів, непорозумінь, багато деномінацій різних сект, і не вдалося зберегти цього одного духа, одне тіло і одну душу. І апостол попереджає, коли я відійду, то ввійдуть вовки люті, які не будуть щадити стадо.
Але не дивлячись на те, які часи були в історії, ми маємо старатися зберігати того Духа Господнього, зберігати ту єдність, зберігати мир між собою, і тоді матимемо справжнє благословення від Бога. Для цього нам потрібно глибоко досліджувати Боже Слово, розуміти його і практикувати у своєму християнському житті. Інакше в цьому житті ми нічого не досягнемо. Отже, дорогий друже, заохочую тебе досліджувати Боже Слово. Ми продовжимо ще обговорювати різні цікаві питання, тому я запрошую тебе вже до наступної нашої зустрічі. На цьому я завершую. На все добре.